Guten Morgen, dzień dobry, hello. І, короче, от все, що я хотів вам сказати, блядь. Пиздец. Блядь, такий к- каламбурчик в голову прийшов, мушу озвучити, блядь. Мастер делать не боится, пока пися писюрится. <laughs> Ну, так навеяло, блядь. На Юлії курточка нашого режисера Тараса. Зараз подивимося, наскільки та курточка фартова. Якщо вона повернеться на землю разом з Юлією, значить, що у нас фартовий режисер. Якщо, б- якщо вона не повернеться, то ну його нахуй таку програму, блядь. Зимний сад, зимний сад, белым пламенем объят ему. Блядь, та що то за хуйня? <laughs> Я забуваю мелодію ту. До хлопців з Юлією Тимошенко на груді ми не будемо підходити, то не гламур. Чи гламур? Не гламур. Під'їбала футболочка. Сука. Клімануло під кінець, блядь.